Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. Цій порі ми починаємо спілкування у програмі «Сьогодні зранку». Будемо говорити і про справи тилові. Після новин всередині години будемо говорити про програму «єОселя». Зараз, звісно ж, будемо говорити про все, що довкола наших полів битв відбувається. Причому будемо говорити за класикою воєнної науки, що перемогти ворога можна тільки тоді, коли війна переноситься на його територію. Про післямову до Давоса, про перечуття Рамштайна, про все це будемо говорити, про угоду з Британією, зокрема з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком, який вже на зв'язку зі студією. Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Передусім поговоримо про врожай бавовни, тільки тепер не в Криму, а північної, там от довкола Санкт-Петербурга та взагалі на воєнних заводах на території Росії. Про них говорять вже з дуже різними інтонаціями, починаючи з офіційних повідомлень, зокрема про те, що російський завод «Новатек», який розливає і реалізовує, так би мовити, газовий конденсат, припинив операції через цю саму бавовну, закінчуючи іронію в соцмережах, коли українці пишуть: «Боже, чому в росіян такі криві руки, вони знімають такі неякісні відео про те, як у них там все горить і вибухає». Тож бавовна в Росії – це хороша новина завжди, але давайте так серйозно, наскільки це хороша новина?
Ми можемо говорити і констатувати тенденції, які на сьогоднішній день є, і вони свідчать, що за минулий тиждень не було практично такої доби, такого дня, коли а, ми не бачили інформацію про те, що в Росії щось загоріло, щось вибухнуло, десь пожежа, десь руйнування, десь пошкодження. В основному а, це суто військові об'єкти, мається на увазі заводи різні, які задіяні в виробництві зброї і боєприпасів, пороховий завод, завод, який задіяний до виробництва ракет «Панцир» до систем П П О російських З Р К, поліефірний завод в Ростовській області, а так само нафтобази, які використовуються Росією для того, аби ну, фактично постачати паливно-мастильні матеріали для власної техніки. Наприклад, так само це було в Брянській області, в районі Клиниці, так само це а, в районі було і Ростовської області, але так само і фактично Ленінградська область – це газовий конденсат, термінали, які е, приносять Росії кошти внаслідок того, що звідти експортуються значні обсяги газу, от, продовжують експортуватися. І, звичайно, що Росія використовує ці доходи потім для того, аби вкладати їх у власний В П К, аби фінансувати війну проти України. І можна сказати, що крім того, що частота збільшилась, географія так само поширюється ударів.
І я думаю, що збільшуються спроможності українських сил. Ми бачимо ось ці новини, які є, тому підтвердження. Тому я сподіваюся, що це буде тільки поширюватися і буде збільшуватись кількість об'єктів, по яким наносяться такі удари. Принаймні, європейська частина держави-агресора, її військові об'єкти на цій території, це військові аеродроми, заводи військово-промислового комплексу, склади з боєприпасами, паливно-мастильні матеріали, склади тощо, мають стати, звичайно, цілями для наших сил, абсолютно законними, легітимними з точки зору міжнародного права.
Хочу дещо уточнити з приводу того, про що ми просто зараз говоримо.
Мгм.
Ви частково вже зауважили, що географія дійсно розширюється. Тобто, наскільки я правильно розумію, ми нарощуємо дальність того, куди ми можемо діставати. Але тут хочеться ще уточнити з приводу масштабів. Чи це поки що все ще тактика тисячі порізів, яка з давнього Китаю ще з Суньцзи, здається, відома. Тобто це відносно дрібні ушкодження дуже великої тварюки. Чи серед цього всього вже є події, які можна назвати, ну, такими, від яких агресору вже реально боляче навіть від одиничної події?
Ну, ви розумієте, враховуючи, що територія Росії доволі таки велика, на жаль, і об'єкти, так, і об'єкти їхні розташовані і розкидані фактично багато де, а, і цим Росія і користається, наприклад, ховаючи свої літаки стратегічної авіації дуже далеко в Мурманській області, за полярним колом, куди дістати, очевидно, не те, щоб неможливо.
От саме це я маю на увазі.
Я вірю і сподіваюся, що і спроможності України дістануть і туди, але складніше, ніж, скажімо, десь в Ростовській області, в Брянській. Але ми бачимо, що Ленінградська область, ми бачимо, що Тверь і інші райони все більше. Тому я думаю, що це вже не тактика тисячі порізів, це дещо більше. Воно носить такий системніший характер, очевидно, і буде продовжуватися. Хоча, звичайно, треба розуміти, що кількість таких об'єктів, вона є доволі значна. Я маю на увазі ті ж самі нафтобази. Але очевидно, що якраз відпрацьовують, якщо ми візьмемо Ленінградську область, туди, куди було нанесено потужний термінал, який припинив зараз роботу, і пожежа, яка там була надзвичайних масштабів, то можна сказати, що це доволі таки вдало. Якщо ми подивимося на пороховий завод, який був так само уражений на території Росії минулого тижня, там руйнування, з того, що видно, доволі таки значні, і не один цех потрапив, тому це теж можна віднести. Тому я можу сказати, що це вже дещо більше, ніж тактика тисячі порізів, але звичайно, що ми так само розуміємо, розслаблятися ще не час, тому що об'єктів ще є багато, і по ним, я думаю, будуть працювати далі наші сили.
Тепер давайте перенесемося на захід, де відбувся форум у Давосі, і там багато говорили про війну нинішню і майбутню, що характерно. І вже не тільки українська делегація виступала з радикальними заявами, хоча про те, чи почули президента Зеленського з його меседжами, теж зараз поговоримо. Але там, зокрема, лунали такі репліки, от як, наприклад, глави Міноборони Великої Британії Гранта Шаппса, який, як вже охрестили журналісти, проголосив майже фултонівську промову. Одна з тез ось така: ми пройшли від повоєнного світу до передвоєнного. На зміну епохи ідеалізму прийшов період жорсткої реальності. Старі вороги оживають, нові вороги набирають форму. дві тисячі двадцять четвертий рік має стати переламною точкою, стримувати ворогів вже недостатньо. Ми повинні перехопити ініціативу. Кінець цитати. Тож, що відбувається? Наскільки ці зміни справді вагомі? Зміни у свідомості європейського політикуму і, зокрема, євроатлантичних, скажімо так, воєнних структур?
Я думаю, що трансформація насправді ще продовжується. Суспільству, особливо західного світу, усвідомлення і розуміння того, що, ви знаєте, я просто пригадую, я говорив з керівником одного такого потужного французького підприємства, яке працює в оборонній індустрії. І він мене запитував, каже, а як нам пояснити зараз французам, що ми маємо збільшити видатки, виробити більше зброї, поставити Україні, у нас там великі соціальні проекти і програми. І я пояснював, що дуже просто, що зараз не є фактично умови мирного світу. Вони, на жаль, стали умовами от саме такого воєнного для нас, для нашої частини Європи, безпосередньо воєнного, а для вас вони стали умовами передвоєнного. І поки ви в умовах передвоєнного, є шанс уникнути воєнного. Тобто просто забезпечивши нам надійні, потужні тилові поставки зброї і боєприпасів. І ця трансформація, вона відбувається, ці дискусії, вони тривають. В політикумі десь швидше, тому що вони мають цілісну картину про рівень загроз і викликів, які є пов'язані з Росією, які небезпеки становить Росія для безпеки, для безпеки Європи. У суспільств дещо повільніше, але трансформація відбувається. І ми бачимо, що
Ну, тут же ж є оцей парадокс, що демократія залежить від виборця цілковито. Вона демократія ніби тим і хороша, з іншого боку, а суспільство страшенно інфантильне, і якщо, скажімо, умовні дорослі в цьому суспільстві вже готові плюс-мінус подивитися на реальність, то суспільство в масі, ну, з цим дуже складно.
безумовно. Це абсолютно нормальний стан, ніхто не хоче війни, і ця тема, вона лякає, і, відповідно, скажімо, будь-які процеси, які відбуваються довкола цього, можуть викликати певну настороженість. Разом з тим, на сьогоднішній день, якщо подивитися опитування в Європі, в країнах Європи рівень підтримки України залишається на, на високому рівні з точки зору того, що потрібно надсилати Україні зброю і допомогу. Тобто тут усвідомлення є. І це важливо, тому що Зараз от дуже багато подій, які відбуваються, вони так чи інакше стосуються того, що треба виробляти більше зброї і боєприпасів спільно з Україною, для України. І це важлива трансформація, тому що більше бюджетні видатки стають, більше підприємств запускається. І я скажу, що ось ці промови, які на сьогоднішній день є, і візит Ріші Сунака, британського прем'єра, надзвичайно важливий до України з підписанням угоди про безпеку. Майбутній візит президента Франції Макрона, який анонсував його на лютий до Києва, і пакет допомоги, який буде приурочений фактично, чи вже надсилається до цього візиту, ракети, авіабомби, і ми чекаємо Цезарі зі снарядами так само. Тобто це зміни, які є особливо в Європі. І ця трансформація, вона стає помітна. Крім того, буквально сьогодні, двадцять другого січня, стартують потужні навчання НАТО. Так само буде задіяно в різний період до дев'яноста тисяч військових, і вони будуть тривати три місяці. І покриють географії від півночі до півдня, від Норвегії до Румунії, різні етапи навчань. Це теж сигнал тому, що певні трансформації такі серйозні відбуваються.
Якщо продовжити цю розмову про трансформації і поговорити про цю кількість зброї, яка має бути вироблена, наскільки світова, ну або навіть вужча європейська економіка готова це е, потягнути?
Це, скажімо, не є на сьогоднішній день непосильною ношею. Якщо тільки з Рейнметалом удалось, вдалося за останні кілька місяців укласти контрактів сумарно на шість з половиною мільярдів євро, це при тому, що десь три-чотири роки тому ця сума могла бути в разів там десять меншою, то ви розумієте, наскільки зараз зміни відбуваються. І, в принципі, фінансування знаходиться. Воно йде з різних джерел, воно йде з джерел урядів держав безпосередньо, де ці підприємства, воно йде з фондів трастових НАТО, куди так само йдуть кошти, а щось фінансується за кредитні гарантії і умови і так далі. Але, звичайно, що зараз є ще в економіці, якщо ми беремо економіку, трансформація в цих держав, як в державах в якому сенсі? Що їм знову ж таки потрібно пояснити, що виробництво зброї на території ваших держав – це плюс економіці, тому що зброя виробляється тут, до неї елементи обладнання, сировина.
Ну, це вливання в економіку, це робочі місця, оця, оця історія, яку варто пояснювати.
Але не всі це розуміють. Не всі це розуміють. І це теж трансформація, тому що Франції треба відкрити підприємства, які вже були законсервовані, вкласти туди. І зверніть увагу, що ми досі шукаємо зараз, ми в пошуках фінансування на шістдесят цезарів. Якщо дванадцять цезарів вирішено, самохідна артилерійська установки вже профінансовані, і найближчим часом ще шість цих установок мають надійти в Україну, артилерійських, то шістдесят ще треба профінансувати. Це теж питання, тобто пошук коштів він іде насправді постійний. В цьому сенсі, звичайно, дуже важливо голосування пакету допомоги в Сполучених Штатах, яке б вирішило багато питань в цій складовій саме економічного забезпечення.
У нас тут у Вайбері, нашому студійному, запитання від слухачки, яка трошки повертає нас до врожаїв бавовни на російських або на тимчасово окупованих територіях. Дякую за розмову слухачка і пише, хотілося б почути, ким був обстріляний ринок у Донецьку. Ви щось можете про це сказати, пане Олександре?
Я думаю, і не виключаю, що, як і в попередніх випадках, це було здійснено Росією. Такі випадки, вони трапляються, на жаль, коли вони здійснюють обстріли і коли їхні, скажімо так, ракети, снаряди потрапляють або зовсім не туди, куди вони хотіли, або свідомо вони потрапляють для того, щоб підтримувати рівень і розбурхувати рівень ось цієї ненависті, яку потім підтримують. Принаймні, є офіційні повідомлення від нашого командування, особливо від ОСУВ Таврії, оперативно-стратегічного угруповання військ по цьому напрямку, що вони взагалі не здійснювали їхні підрозділи обстрілу Донецька, тим більше ринку. Ті обстріли, які здійснювалися, чи операції, які проводились час від часу, вони мали суто військовий характер і йшли по військових об'єктах. А про ринок тут не йдеться.
Тепер до американської допомоги. Спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України в Держдепартаменті Пенні Пріцкер заявила, що, мовляв, якщо Конгрес США схвалить допомогу Україні, це допоможе Києву отримати майже втричі більшу суму від інших доларів, доларів, це вже за Фройдом, даруйте, від інших донорів. Що ми можемо очікувати в цьому контексті?
Це якраз те є, про що я говорив. Справа в тому, що багато хто орієнтується на Сполучені Штати і, скажімо, на допомогу і настрої звідти. І це є індикатором для інших держав, хоча ми бачимо, що, в принципі, ми чекаємо так само і розблокування рішення про фінансування допомоги від Європейського Союзу для України на п'ятдесят мільярдів на чотири роки. Це дуже важливе рішення, яке потрібно нашому бюджету. Ну і, і я думаю, що інші можливості, вони так само можуть з'явитися, відколи Сполучені Штати проголосували б якраз підтримку. Справа в тому, що коли ми говоримо про шістдесят мільярдів того пакету, голосування якого очікується в США, його треба розділити, тому що там є пакет на зброю, видатки на оборону і закупівлю снарядів, боєприпасів, інших видів озброєнь, але так само там є макрофінансова допомога. Тобто кошти, які мають надійти як економічна допомога українському урядові, українській державі на реалізацію і фінансування е, певних видатків, які є в нашому бюджеті, і покривати, зокрема, і дефіцит українського бюджету. Тобто це з точки зору економіки вирішує дуже багато питань. Так само інші держави, які хотіли б надати певну допомогу не тільки через програми Європейського Союзу, як я вже згадував про фінансування, яке ми чекаємо, а й безпосередньо просто надавши двосторонню допомогу, вони так само зважають і на позицію США, тому що якщо це робить США, якщо надає, якщо працює, то це є індикатором, скажімо так, довіри і гарантій для багатьох держав. Тому важливо, звичайно, щоб американці це рішення для нас ухвалили.
Мені здається, що тут є навіть така певна симетрія. З одного боку всі озираються на Америку, з іншого боку, допоки в Америці там через свої внутрішньополітичні процеси є певні затримки, то деякі самостійні, а насправді мені здається, що в рамках, в широкому сенсі цієї антипутінської коаліції країни, як Британія і Франція, роблять свої кроки, допомагаючи нам, продовжуючи надавати допомогу Україні. Повернемося на мить до внутрішніх наших питань. От заява президента Зеленського, що він не бачить підстав для мобілізації півмільйона людей, на тлі заяв представників нашого воєнного блоку, які кажуть, що люди потрібні і людей бракує. От ця деяка, ну, несуголосність, як її сприймати?
Тут немає жодних розбіжностей, тому що я хочу нагадати, що мобілізація в Україні ж не припинялась. Тобто не треба сприймати це як е, зупинку процесу мобілізації. Вона продовжується і, і буде продовжуватися. Є відповідний е, указ президента, затверджений парламентом, і ці процеси, ми знаємо, в державі продовжуються. Інше питання, що, можливо, це не буде поширюватися на півмільйона, а це буде поступовий процес і буде стосуватися від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч е, людей. Це ті цифри, які, скажімо так, ну зараз десь обговорюють не публічно, скажімо, в кулуарах, а можливо і буде більше. Тобто я би сказав, що на сьогоднішній день якихось істотних протиріч цього питання немає. Тобто мобілізація, вона триває, вона буде тривати, але є питання на тлі економічних певних факторів. Ми щойно з вами говорили про те, що це потрібно фінансувати, забезпечувати.
Угу.
Тут є певні питання. Плюс, я думаю, що не все нам можуть розказати публічно, тому що, вочевидь, обговорюються певні плани, стратегії, задуми застосування військ для певних операцій. Очевидно, що зараз операції будуть стосуватися активних оборонних дій, судячи з того, як розвиваються події, тому що це диктує обстановка на фронті. І, відповідно, під це планується. Крім того, важливим фактором тут болючим залишається, звичайно, ротація тих підрозділів, які знаходяться тривалий час на передовій, але так само, як визнає це головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, це можна здійснити тільки поступово у будь-якому випадку. І процеси цієї мобілізації, вони так само будуть, в принципі, поступовими, не в такій кількості, як десь озвучувалось на початках.
Давайте поговоримо про наступну зустріч Рамштайн. Вона вже насувається. Що нам потрібно, що ми можемо отримувати. І тут у Вайбері вже запитують про лазерну зброю, яка з'явилася у британців. Мовляв, що це за зброя. Ну, я не думаю, що ми її так швидко отримаємо, але якщо маєте репліку на цю тему, пане Олександре, то теж поділіться.
Ну, ми ж так і не з'ясували до кінця, що, що збило літаки над Азовським морем російським. Може, це й було, може, це й було випробування в бойових умовах британської зброї.
А, вже
Недаремно Ріші Сунак приїздив, і якраз це, це співпало, збіглося в часі. <laughs> Тому, тому все, все можливо насправді, але що стосується...
цю, цю мілітарну фантазію, пане Олександре, я залишаю на вашій совісті, добре?
Ні, ну, знаєте, знаєте, це, це, це таке, зрештою, я ж кажу, що ще нічого не підтверджено і не з'ясовано. Але що щодо Рамштайну тепер, ну, по-перше, він буде присвячений тому, що буде аналіз того, як забезпечується постачання техніки, яке було обіцяно раніше. Аудит – це перша частина традиційно, з чого розпочинається. Друга частина буде присвячена постачанню на найближчий час того, що планується, і третя, ну, більш такого довгострокового майбутнього. Що нам потрібно і що ми чекаємо, це, звичайно, насичення артилерійськими системами, снарядами і боєприпасами. Друге, збільшення кількості далекобійних ракет і різних засобів ураження, щоб давало нам можливість наносити удари по логістиці ворога, не даючи їм час на доукомплектування і перегрупування з метою поновлення наступальних дій. Третє, звичайно, це засоби протиповітряної оборони, ракети і системи. Це те, що для нас залишається і буде залишатися актуальним ще тривалий час.
Залишатиметься і залишається актуальним. Про нарощування власного виробництва хотілося б поговорити в цьому місці. Буквально тридцять секунд у нас ще є для цього. Ми от не в контексті того, що нам привезуть, а в контексті того, що ми виробили.
Угу.
Щось цікавого почуємо найближчим часом.
Я думаю, що вже ми з вами починали з цікавого, коли говорили про збільшення ударів по військовим об'єктам на території Росії. Але з того, що є, відомо про нарощування виробництва снарядів і боєприпасів, але я не виключаю, що, враховуючи той рівень розробок, який є, цікаве буде і вже цього року.
Дякую щиро за таку інформацію і за такий достатньо оптимістичний анонс. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко гостював у студії програми сьогодні зранку на хвилі Українського радіо.